Всесвітньо відомий художник Яків Гніздовський народився 27 січня 1915 року в селі Пилипче, нині Борщівський район на Тернопільщині. У 1938 році він поступає до Варшавської академії мистецтв, в якій навчається за стипендією митрополита Андрея Шептицького. Коли розпочалась Друга світова війна, він продовжив навчання в Загребській академії мистецтв Хорватії. У 1944 році він опиняється в таборі для переміщених осіб. У 1949 році він емігрує до Сполучених Штатів. Там, в 1950 році, він переїздить до міста Нью-Йорк, де влаштовується неподалік Нью-Йоркського зоопарку. Саме дякуючи цим дереворитам, він став всесвітньо відомим художником. Його картини прикрашали кабінет президента Джона Кеннеді в Білому домі. З успіхом проходили його виставки по всьому світу.